Друзі, привіт! Вас вітає компанія LuxWash. З вами наша постійна рубрика LuxDigest. І сьогодні ми розкриємо вам тему розширення будівництва LuxWash City. Навчальний центр компанії LuxWash, ось ця будівля, вже є вам досить знайомою, так як ми відеоогляд на неї робили повністю. Але герой нашого сьогоднішнього відеоролика – це є наш новий корпус, виробничо-складські приміщення. Даний масштабний проект ми розпочали будувати 10 місяців тому назад. Незважаючи на війну, на те, що впали обороти компанії, кількість наших клієнтів безпосередньо в Україні, ми не зупинилися. І більше того скажу, ми навіть розширилися. Друзі, оцініть масштаби даного проекту. А це близько 180 тонн металу. Також близько 3,5 тисяч кубів бетону. І ще 10 будівельних підрядних організацій і близько 100 чоловік, які нам на сьогоднішній день допомагають втілити даний проект в життя. На дане будівництво також було використано близько 1000 кубів газоблоку. А також ми використали близько 700 кубів спеціалізованого пінопласту марки 35, якою ми утепляємо дах. Дана будівля має 4,5 тисячі квадратних метрів корисної робочої площі. Чому ж саме ця цифра? Враховуючи останніх 2 роки загруженості компанії LuxWash, ми дуже сильно потребували цієї площі. І ми вирішили взятися за настільки масштабний проект. 1500 метрів, перший поверх. Під що ж використаємо це приміщення? Друзі, 80% буде використано виключно під складські приміщення. Остальна площа – це буде цех ремонту, це буде переодівалка душі, і за моєю спиною в кінці буде ще виробництво. Но це вже тема іншого відеоролика. Другий поверх, аналогічно, 1500 квадратних метрів. Тут буде офісний центр, де будуть сидіти наші працівники, які будуть безпосередньо управляти виробництвом, яке буде тут розміщено, а саме виготовлення пластикових деталей. Також тут буде розміщено декілька станків ЧПУ, які будуть виготовляти алюмінієві, металеві і з різного кольорового металу деталі для виробництва LuxCyber, а також наших новинок, які ви в скорому часі побачите. Також ми плануємо виготовляти Труби і трубки, які необхідні для витримування певного тиску, який потрібен в LuxCyber. Третій поверх 1500 квадратних метрів. Дана площа буде використана під склад. Склад легких компонентів. А саме це будуть шланги, різного роду опресовочна арматура і ті речі, які необхідні для зборки роботів і мийок самообслуговування. Вас буде цікавити логічне запитання, що ж це за технічний отвір? А тут буде розташований підйомник. Для чого він нам потрібен? Для швидкості і мобільності роботи. Він буде нам піднімати і опускати товар з складських площ. Даний підйомник буде піднімати близько 3 тонн. Він вже є замовлений і їде в Україну. Незважаючи на труднощі, які спіткнули наш народ, компанія LuxWash прийняла рішення добудувати цей масштабний проект. І повірте, в скорому часі він буде завершеним. Також анонс, друзі. Так як команда LuxWash розширяється і постійно росте мережа дилерів компанії LuxWash у різних європейських країнах, схожа будівля скоро з'явиться в одному з європейських міст. А наразі ми хочемо вам побажати міцного здоров'я і всього доброго. Залишайтеся з кращими, друзі. До побачення!